Так. Така у нас картинка. Багато хто пам'ятає, не одне відео було знято з цього вікна з гарним виглядом на центральну дорогу. А вон за тим будинком Бона. То вже все, кондрець повний. Вчора був в обід пожар. Сьогодні ми така, ну, нецікава картина виходить. Гасили добре, бо більше не загоралося. Хоча, Вась, не глубайся з тим. Потім підсохне трохи, щоб ти не провалився. Чув? Що там шукаєш? Бліни?
Та я вже його знайшов.
Ти що, він вже згорів. Коротше, повний тріндець, повний треш.
А, то не блін, то щось інше.
Що таке?
Щось воно якесь.
А ну,
А, краска може.
Чи шпакльовка? Шпакльовка, певно.
Ну,
Засохла.
Хіба воно?
Ну, коротше,
То що, дівка чи це воно?
Контентик. Контентик. Вчора, звісно, контенту назнімали тут і люди, і пожежні. Їм, напевно, там для якогось отчоту треба. Коротше, повний трындець. Та й все. Ну, слава Богу. Ну, все воно погано. Ой, тут хоче провалитися. Все воно погано. Але слава Богу, бачите, до сусідів, от не видно, сонце лупить. Почали горіти пластикові ринви, а далі не пішло, слава Богу. Ну, дуже близько, бачите, що тут. О, по прямій десь, я знаю, метр 50 може буде, може і не буде. Вот. Отака картина. Саме цікавіше горіло тут. Тут аж гуділо. Ой! Ху, злякався. Ну, то не дивно, у нас тут куча була ремнів з комбайна. О, з'їбали нахер. От. Капельний. О, ліжка старі, всякі дивани, воно гарно горить. Ще будемо пізнавати, що тут де. Тут десь були лаврінові палатки, спальні мішки. Старший син увлікався колись туризмом. Капельний полив. Коротше, от ще телевізор робочий був, правда, ми вже ним давно не користувалися. А, до речі, хочу вам сказати, народ, а, бачите, от. Від палаток патички осталися.
А, тут палатка трошки типу вижила. О, типу, бачите. Звісно, там хороша совєтська брезентова палатка була. Була. Ще вам скажу, дуже добре горить акрилова ванна. У нас була нова акрилова ванна, ото з неї, бачите, що осталось, тільки цей стекловолокно. Бачите, ото. Кільканадцять років тримали, щоб поставити. От, но не дійшли руки. Так. А то що? А, то будівельна сітка. Та її вже нічого і не сниться. Ну все, повигорало вже конкретно. Горіло добряче. Так, а то що таке? А то друга палатка. О, ця була, по-моєму, якась там така велика. То було дві чи три палатки таких радянських брезентових. Ці спальні мішки. Ух, йо-моє. А тут, а тут. На, що ти там шкрабаєш?
Що більш-менш чисто було.
Успокойся. Тут страшно ходити. О, дивіться, ну, вже. О, велосипедні запчасті. І дивіться, що алюмінієві запчасті плавилися, бачите? Яка температура була? Сплавився цеп з якоїсь алюмінієвої деталі, якийсь супорт чи що. Ой. Коротше, трындець повний. Видок на двір. О. То що повиносили, повитягували. А тут треш повний. Бачите, той фасад завалений повністю. Обгорілий. Да. А даха, можна сказати, нема. Зараз покажу. Ой, тільки не впасти. О, дивіться. От дах. А воно все сухеньке. По документах хаті більше 100 років. Ця хата вже горіла, в 90-ті роки горіла. Бачите, цей фасад вже взагалі завалився, немає його, бачите, от таке воно. О. Видок класний, погода класна, дивіться на неї. На бону, як файно видно, гляньте. Ладно, буду я йти працювати, хватить <clears throat> займатися.
Так, ще ми будемо тут розкопувати, доставати метал. О, дивіться, бутлі вижили. Хе. А це, до речі, оце обгорені балки ще з попередньої пожежі. Це не свіже. Хе. Попередньої в 90-ті. Горіло. О, дивіться, двигуни. Значить, ми вам... Треба, Вася, як чистити, то перебирати щось металеве виймати. Все-таки якась копійка ще буде.
Металеве все тут і тут.
Так, все, ладно, йдемо на низ, грузимося, ще вернемося. Вон залишки комп'ютера. А це Матвієве комп'ютерне крісло таке блатне було. То все, що осталось від того крісла. Горіло моцно, але пожежники спрацювали професійно, загасили так, що більше не тліло. Бо попереджали нас, що буває таке, що така дерев'яна стара трухлява хата може ще загоратися на протязі 2-3 суток. Десь може ще затлітися, то попередили нас, що ми стежили, щоб знов не загорілося, або самим гасити, або їх свистати. Отаке. Ну, ще, кому цікаво, ще познімаємо. Зараз треба йти возити речі. От. Перевозитися, перебазовуватися. Щось треба планувати. Хлопці, не ходіть, воно, не дай Бог, в будь-який момент може гепнути. Не ходіть. О, згоріли наш шкільний архів сімейний, зошити хлопців. Жалів, жалів для грубки на розпал. Згоріли самі. А Денис каже, добре, що згоріли, там одні двойки, каже. Його. <laughs> Ай, добре. Йдемо ми.